Друзі, доброго дня! Е, Сьогодні у нас піде розмова про ось такий, от, от бачите, у нас працює эхолот. Е, Зараз покажу, від чого він працює. Е, Грубо кажучи, сімдесят гривень і эхолот у вас від повербанка працює. Ось такий от шнурочок, який ви можете придбати на AliExpress. Він підходить на роутер. Відкусувати я не став ось цей от е, розйом звичайний. А можна його откусити і, грубо кажучи, ось ми, е, грубо кажучи, під'єднати ось такий штекер. Ось такий розйом стоїть, е, переходник стоїть сімдесят гривень. Ось такий коштує там сорок п'ятдесят, е, пара вісімдесят. З AliExpress ви можете замовити, е, під'єднати, буде у вас працювати. Давайте ми перевіримо напругу. Дивіться, е, так, напруга у нас. Е, так, так, так. Щось він у нас трохи бреше. дванадцять вольт, грубо кажучи. Ось акумулятор у мене трошки він. А, він всі виключається ось. Ось ми включили, дивіться, включили. дванадцять і п'ять вольт. дванадцять вольт, ровно, ровно дванадцять вольт, дванадцять нуль п'ять. Ось, є. Ось такий переходничок регулюється так само, ви купляєте з AliExpress ось такий переходник. Ось така от плата. Плата регулюється отверточкою. От зараз ми налаштуємо. От дванадцять і чотири, понижаємо до, грубо кажучи, дванадцяти вольт. От, дванадцять вольт. Ось такий от переходничок коштує вісімдесят гривень, якщо я не помиляюсь, п'ять ампер. З двадцяти вольт він понижає двадцять п'ять или двадцять п'ять, двадцять сім вольт, він понижає до трьох чи п'яти вольт, неважливо. Ось так само штекер сорок гривень, сімдесят гривень і ось такий стоїть сто сорок гривень. Підходить він для любих шуруповертів, є на Makita, DeWalt, неважливо які. Ось у нас така у мене тушка. Швидка зарядка, п'ять ампер годин, заряджає годину півтори. Якщо ви навіть хочете купити, ось є так само у мене перехідник з звичайний гелєвий акумулятор. По-перше, гелєвий акумулятор ви купляєте, до нього купляєте зарядний пристрій. Як правило, більше він для чого вам не пригодиться, тому е, зарядний пристрій гривень п'ятсот, чотириста там, і сам е, акумулятор теж гривень п'ятсот, от вам тисяча. Ось сто сорок гривень, ось сімдесят. Е, якщо я собі буду робити, я ось цей от маленький плату поміщу всередину ось сюди, а штекер виведу сюди. Грубо кажучи, я тільки щолк сюди підключив, і в мене при помощі ось такого переходника взяв переходник, вставив, без проводів, без нічого, штекер під'єднав. Е, так, від повербанка давайте ми запустимо ще раз.
Продемонструю, як він працює. Ось ми включили повербанк. Ось ми включили эхолот. Ось ми включили эхолот. Загрузилося. Все працює. Ось пішла картинка. Все отлично, все працює. Е, Я вже тестую минут тридцять-сорок, навіть процента я не забрав ще з е, повербанка. тридцять ампер годин. Вам на цілий день хватить, може навіть на два отакого повербанка. Є у мене ось менший повербанк двадцять ампер годин. Так само від нього він працює. Все отлично. Так. Ось ми від'єднали. Тепер ми під'єднали ось сюди. Ось у нас е, акумулятор. Будь ласка, запустили. Ось у нас від шуруповерта акумулятор. Так само запустили. Все працює. Так, давайте мы яркость попробуем. Диапазон. Так, давайте. Так, так, так. Ага. Я так давно не користувався, що не пам'ятаю, як це робиться. Коротше, не буду я яркость виставляти, неважливо, все працює у нас. От. Будь ласка, приклад. Так само вам на день вистачить е, ось такого акумулятора користуватися. Будь ласка, все отлично. А, кому цікаво, збираю я ось такі от, е, зараз я підніму вище. Збираю я ось такі от е, акумулятори в таких от кейсах. Е, дев'ять кілограм буде важити ось такий, сюди влазить сто вісімдесят ампер годин або два кіловати на літіоні. Е, Збираю я на LiFePO ще акумулятори, але зараз вони їдуть, там ще менший кейс буде. Але по ціні оцей самий бюджетний, ну класна ціна дуже. Ось е, портативна станція, так само я для військових збираю на два кіловати. Ось така портативна станція. Ось е, тут інвертор, розетки двісті двадцять, е, U S B три нуль, е, чотири роз'єма. Ось. І отак запускається інвертор. Швидка зарядка, е, без напруги, без нагрузки він, е, ну, не шумить, він не охолоджує інвертор. Інвертор працює, все отлично. Показує у нас ємність, показує ось так от два кіловати, це аналог EcoFlow Delta Max.
Е, Ціна вопроса, е, все разом хай там дев'ятнадцять-двадцять тисяч під ключ. Ось. е, По сравнению сорок сім п'ятдесят два EcoFlow Delta Max. Ось. Військові беруть, задоволені, вже я їм не перший збираю. Ось. Так що, друзі, е, кому було цікаво дане відео, е, підписуйтесь. е, Якби я витрачаю свій час, е, щоб показати деякі моменти, свої гроші, не досипаю. Тому мені було б дуже приємно, якщо б хтось з вас там поставив лайк, підписався. Е, Знати, що моя робота якби приносить якусь користь. Тому дякую всім за увагу і нам скорішої перемоги. Е, Всім всього найкращого.